Крутим, да. Можна щось розказувати, але крутим, Давид. Що ти дурниці показуєш? Добре, струсили. Зразу дві ножки взяли. До землі достаємо, стараємося. Стараємося. Давай, давай. Кожного є пара, от. Кожен дивиться. Ви дивитесь вправо, ви вліво. Давай чуть далі зробимо фішки.
Давай я на кондиті.
Коліна. Коліна до грудей. І ручки, і ножки працюють.
Да, я Серединку?
І ручки, і ножки. Так, серединку, серединку. Ладно, в серединку. Ні, вот, отак, в серединку. Не закидуєш їх в різні сторони, а в серединку. Тепер за хльостик. Вже за Ільйою, а не за... Ілюша, за фішку забігаємо. Вот, за фішку і вертаємося. Раз назад, раз вперед, Макс. Правим боком, так. Ні, я взагалі говорю, не спішіть, зробіть правильно. Тепер дивіться уважно. Во, молодець, Карім.
Чекай,
Хорош, Макс. Дивіться правильно, ліва ножка, права, во, я випригую. Чекай, не спіши, Бодя, чекай, ще маліни. А чого ви запізно? Не спішіть, ладно. Оп. І ривочок, ривочок, не спішіть, не дивіться один на одного. Давай, Макс. Оп, ривочок. Молодці. Оп. Максик, в ту сторону, в ту. Дивишся туди і по сигналу ривочок. Давай, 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 робиш чистоту. Оп. Ривочок, ривочок. Оп. Оп.
Ні. І ти його б'є.
Оп.
А, добре, не буду.
Оп. Оп.
Я промовчу, не бий мене.
Пашка, ще раз. Правильно, добре, Васька, нічого. Давай, Максик, давай, поняв, що робити. Оп. Ривок. Назад спиною, швиденько. Швиденько назад, давай, давай, давай. І ривочок до кінця, до кінця, до воріт, давай, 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 давай. А як звати тебе? Як звати? Саша. Оп.
Знаєш що? До них хоче наш однокласник.
Ні, до кінця, Ваня, от до фіш. Ну вже все, біжи, але на майбутнє.
Оксану Марушак. Оксану Марушак.
Давай.
Оксана, Є?
Оп!
Чув? Ти якраз наш був бивший однокласник.
Давай, Давид, давай. Хорош, молодці, добре, п'ємо. Зараз беру.
1-0. Молодець. Давай, вище вже піднімаємося, зелені. Прийняв, віддав, не просто б'єм вперед. Так, зроби рух, роби тоді ти. Не штовхаємо м'ячик, хлопці, а рухаємося з ним.
Андрій!
Останній час. Чекай назад, Вероніка. Хорош. Добре. Не біжимо всі. Один. Розвертай в другу сторону, Саша, розвертай. Саня, ширше до лінії. Прийом, Родіон. Не треба вас переодіти. Ти з м'ячом вперед. Давид. Треба м'яч спочатку прийняти. Куди ти вже біжиш? Ти став спокійно, прийняв м'яч. Все. Артем, вибери руки з рота.
Андрій, м'яча раз. Андрій!
Давай, Андрій, ривок. Давид, давай під праву ножку.
Давид!
Можеш назад дати, Ванька?
Іван, мінус, Іван!
Грай, грай, нічого. В руки. Артем, можеш з ноги, давай з ноги довго. Але це не довго. Артем, можеш піти аж до лінії, розумієш? До цієї лінії. І м'ячик є в тебе в руки.
Андрій, акуратно, голову.
Ти сюди дійшов і вдарив. Але під м'ячик, вот, і вдарив.
Я ото феш.
Славік, куди ти б'єш? Прийом, Каріна вище. Піднімайся вище, оп назад. Але щочкою давай, не шпіцом. Дай назад. Не вилітай спокійно, дивись на м'ячик, дивись. Я веду. Во, є зразу Арсен. Оп. Каріна, не біжи, вже відкрийся туди. Ой, диви, яка передача. Хорош. Прийом, Каріна.
Вона
Каріна. І удар, Бодя. О, пенальті. Пенальті. Молодець, ведмедик заробив пенальті.
Ілюша, стань на ворота.
Але ти, Каріна, не пхай, хто хоче.
Давай, Ромку.
Ні, воротар стоїть Адам. Давай. Ромку, ти готов, не заб'єш, 20 віджимань. Давай, або хоч можеш не бити. 20 віджимань, давай.
Да, давай.
Ромку! 20 віджимань пішов. Злапай, ти ж команду підставляєш. Давай, давай, давай.
Я!
Прийом, Бодька. На землю м'яч, Максим в сторону. Куди б'єш той м'яч?
Да ти.
Що ти? Оціни ситуацію. Хороша. Ванечка, ну хоча б тілом підстройся. Пас! Або так.
Та ну що, Ромку, давай, дай, іди, іди на нього.
Добре.
Помилуйся.
Один.
Іди, Ваня.
Та йо!
Один, Бодя, дай назад, є Ромко. Є Ромко. Рома прийом, віддай вправо. А Макс прийом. Можеш обіграти і удар. Хочеш бити, Арсен? Ні, Бодя, лиши м'яч, може Арсен проб'є. Давай, Арсен.
Давай, бей. Нормально.
Але не спіться, вперед.
Ні, задовго. Ні, не пройде. Заробляю то. Пас, пас, пас. Іди до ну йди.
А! Прийом, Марк. І удар. Стас один. Славік іде вліво, Славік. Приймай, Ванька, приймай. Добре, Стас, думка добра, але вперед ближче спокійно.
Добре.